Goeiedag, мої модні, goeiedag, мої стильні. Сьогодні в нас буде дуже багато образів, і всіх їх буде об'єднувати один елемент. А саме band t-shirt, футболка з рок-гуртом, рок-футболка, музична футболка, називайте як завгодно. Мені ця тема здається дуже цікавою, бо раніше футболки з рок-гуртами носили виключно фанати того самого гурту. Але за останні, мені здається, вже років, мабуть, 20 такі футболки ми бачимо усюди. І, зокрема, і в мас-маркеті, а за останні 3 роки додали ще й футболки з хіп-хоп виконавцями, особливо популярні там Бігі, Тупак Шакур, Ву-Танг, Run DMC. Думаю, в багатьох з вас є хоча б одна якась така футболка. Є вона і в мене. Розберемось, чи доречно носити такі футболки, якщо ви не фанат цього гурту. Трошки вам розповім про історію мерчу взагалі, а також створимо з вами цілих 10 стилізацій, серед яких будуть і вечірні варіанти, і дуже навіть жіночні. А поки не забудьте підписатись на канал. Зробили? Дякую, можна починати. Звичайно, історію футболок з гуртами відслідкувати дуже важко. Але ще на початку 40-х років існувала така субкультура, яка мала назву Bobby Soxers. І у ній були молоді жінки, які дуже захоплювались популярною музикою і, зокрема, музикою Френка Сінатри. Так ось вони на простих своїх базових футболках малювали назву гуртів або співака і таким чином висловлювали їм свою пошану. А ось перший мерч почав продавати Елвіс Преслі у кінці 50-х років. Мерч, ну ви знаєте, що це, так? Це фірмові футболки з ім'ям артиста або якимось логотипом, які він і продає своїм фанатам. Далі, у 1964 році, вже британці Beatles починають продавати свої фірмові футболки під час американського туру. А вже у кінці 60-х років легендарний продюсер Білл Грехем розуміє, що це не тільки додатковий заробіток для артиста, але й люди, які носять такі футболки, стають ходячою рекламою, бо це ходячі білборди. Тому він відкрив компанію, яка почала виробляти такі футболки для різних виконавців. А ще варто згадати нашу улюбленицю Vivienne Westwood, яка робила такі бунтарські футболки для різних панк-гуртів ще у 70-х роках. Є одна дуже її відома футболка, яка має назву Destroy T-shirt, але, мабуть, на Ютубі я не зможу її показати, бо там є певна символіка. Тож, спочатку такі футболки носили виключно фанати. Це було дуже зручно, бо, наприклад, якщо десь у барі ви сиділи і бачили людину у футболці Ramones, і ви також слухали Ramones, то ви вже точно знали, що у вас є якісь спільні теми для обговорення. Але з роками такі футболки стали доволі повсякденним елементом гардеробу. True фанати, справжні фанати Rolling Stones, Guns N' Roses, AC/DC, Nirvana і так далі, звичайно, можуть бути незадоволені. І навіть я бачила на Ютубі ролики, де такі фанати підходять до людей у футболках, наприклад, Guns N' Roses, і задають їм якісь питання, типу: "А назви мені 10 композицій Guns N' Roses". Тобто вони там максимально намагають принизити цю людину за те, що вона обрала футболку з гуртом, який насправді не слухає. Щодо моєї думки, ну давайте будемо відвертими. Колись шкіряна косуха була тільки для байкерів, окуляри-авіатори лише для пілотів, а козаки виключно для ковбоїв.
То що, терміново несемо це все на смітник? Звичайно, ні. Це все перетворилось на частину поп-культури, на частину моди. А ще, окрім того, що ви стаєте насправді ходячою рекламою цього гурту, що завжди для гурту гарно, артист зазвичай отримує роялті від продажу таких футболок, тому він заробляє кошти, на які створює ще більше музики, яку ви, фанати цього виконавця, любите. Ну і виходить, що моя донька у 4 місяці рекламувала Кані Веста, бо в неї був дуже класний бодік з його портретами. А ще є вірогідність, що, наприклад, людина у футболці з Куртом Кобейном не полюбляє музику Нірвану, а сприймає Курта Кобейна саме як ікону стиля, наприклад, бо він був насправді дуже модний чувак і може таким чином висловлювати свою прихильність. Коротше, тут купа нюансів. Ну а тепер я покажу вам 10 стилізацій з моєю футболкою Metallica. Чи є я фанатом гурту Metallica? No, I'm not. Починайте жбурляти каміння. По-перше, трохи про мою футболку. Моя футболка з магазину Urban Outfitters. Вона така оверсайз, хоча це розмір М, у моєму улюбленому кольорі, який англійською називається Washed Grey, тобто це такий випраний сірий, такий сірий, який, знаєте, ви отримуєте, коли попрали річ там, наприклад, вже 20 разів, а ще вона може і вигорала на сонці. Я б вам рекомендувала купляти саме футболку оверсайз, бо з нею можна зробити дуже багато різних стилізацій. Якщо ж вам подобається навпаки такий, знаєте, slim fit у стилі 2000-х, це також може дуже класно виглядати, але мої стилізації, які я вам покажу сьогодні, вони для цього варіанту не підходять. Якщо ж це буде проста така футболка Basic Fit і на ній буде цей мерч, вона буде виглядати саме як просто мерч, який ви придбали, щоб показати, що ви любите цього виконавця, а не як якийсь фешн-елемент. І ще обов'язково звертайте увагу на якість принту. В мене він такий, знаєте, як вбитий. А може бути, що у вас, наприклад, шовкографія якась не дуже класної якості, і тоді можливо, що після там другого, третього прання ваші Rolling Stones стануть там Rolling Tones, а AC/DC будуть просто A і D. Нам це не потрібно. Ми з вами почнемо з більш таких хуліганських розслаблених луків і дійдемо до дуже таких ошатних, вечірніх і жіночних. Так-так, навіть з такою футболкою, як в мене, це можливо. І ми зробимо це смачненько. Тож, мій перший лук дуже такий розслаблений, зрозумілий, для багатьох, мабуть, навіть очевидний, але будуть і більш неочікувані поєднання, дочекайтесь. Всі бренди, як завжди, я підпишу в описі до відео. Ми тут маємо дуже широкі джинси від H&M. Вони в мене тут навіть розміру 40, хоча я десь 36-38. І завдяки платформі BodyBuddy в мене, до речі, там промокод на знижку 250 гривень. Я цей промокод продублю також в описі до відео. Я схудла, і тому зараз ці джинси на мені тримаються, ну вже знаєте, на чесному слові, без ременя вже дуже важко. Але ви бачите, які вони розслаблені, вони дуже об'ємні. Завдяки тому, що тканина дуже м'яка, вони пластичні, виглядають дуже класно у русі, комбінуються, ясно, що з сірою футболкою. І я додала такі сіро-блакитні кросівки від нашого трохи крейзанутого, але дуже талановитого Кані Веста, його бренду Yeezy. Вони, мені здається, трохи таки футуристичні, і через те, що в них є такий підтон блакитний, вони гарно мечаться з написом на футболці. Я також додала мою новеньку сумочку, таку дуже м'яку від Weekday, вона також такого washed grey, дуже мені подобається, в неї дуже багато всього можна вмістити, і вона дуже зручна. І окуляри від Retro Super Future. Також я додала другий шар, таку вінтажну шкіряну косуху, яку я придбала у своєї знайомої. Наш другий лук, він вже з шортами, також шортами з деніму. В такому луці можна легко піти на зустріч з друзями, кудись на пікнік. Ці шорти виглядають так, ніби ви їх обрізали, просто взяли свої старі джинси, бо в них сирий необроблений край. До речі, ви можете насправді так зробити зі своїми джинсами. І якщо ви попрете їх, то ця бахрома ниток стане ще більше і може виглядати навіть крутіше. У нас тут та сама м'яка сумка від Weekday і як акцент червоні конверси. І як другий шар я взяла свою сорочку з деніму, таку ніжно-блакитну. Це сорочка від Reserved з тих часів, коли в них був дуже крутий денім. Ви бачите, одразу обличчя стає таким свіжішим, світлішим, і цей відтінок пасує дуже багато кому. І знову ж таки колір цієї сорочки перетинається з блакитним на нашій футболці. А на шиї в мене доволі брутально, доволі така в рок-естетиці, хоча це і сердечко, прикраса від Аркуля. Якщо ж вам хочеться трошки меншого об'єму, і щоб показати різницю між такою об'ємною сорочкою і показати трошки талію, то ви можете просто трохи заправити футболку спереду у шорти. В мене там ще й багато гудзиків, це також як такий прикольний елемент виглядає, бо вони металеві, трошки такого року, і мені здається, що з заправленою футболкою виглядає навіть крутіше. Світло пішло. Третій лук в нас також з денімом, але на цей раз зі спідницею. Це одна з моїх улюблених спідниць, в неї є сестра-близнючка ніжно-блакитного кольору, в мене є з нею шортс, вона з топ-топ. Через свій крій, він дуже такий об'ємний, це майже спідниця сонечко. Вона має класну таку форму, вона круто виглядає у русі, вона доволі важка, якщо чесно, але дуже гарна. Я на цей раз футболку заправляю, бо це спідниця на високій талії, таким чином ми створюємо більш красивий силует. Також я доповнила цей лук шкіряною косухою і знову ж таки, тут вона вкорочена, і через те, що в нас вже об'ємний низ, хочеться зверху чогось більш компактного, інакше ми будемо виглядати як плащ-намет. Нам цього не хочеться. Таким чином, в нас шкіряна куртка завершується десь в районі талії, там в нас вузька частина, бо в нас спідниця на високій талії, а потім вже йде ця об'ємна розкіш. Також тут в нас мартінси, додаємо такого гранжу, року, і не хотілося вже м'якої якоїсь фактури сумки, тому тут шкіряна сумка від COS. І золоті кільця в вухах для акценту. Чорна шкіра плюс золото, ну це класика. І мене не бентежить, що в мене на куртці фурнітура срібна, А сережки в мене золоті, тому хай вас не бентежить. Четвертий лук нас потроху наближає до жіночності. Тут в нас джинси кльош з такого темно-сірого деніму. Через їх довжину і силует хочеться трохи підняти себе на підбор, тому тут в нас ботільйони від And Other Stories. Також я додала помаранчеву сітку, яка перетинається по кольору, знову ж таки, з футболкою, стає додатковим таким кольоровим акцентом і додає прикольну фактуру. На шиї в мене прикраса від Аркуля і в мене моя вінтажна сумка, яку я купила у магазині Ксенії Палфі. Якщо ж нам хочеться зробити цей образ трошки більш ошатним, то ми змінюємо прикрасу на прикрасу зі таких страз у формі сердечок від Аркуля, знімаємо нашу сітку, додаємо шкіряний ремінь з латунною фурнітурою і зірка образу, мій улюблений шкіряний зелений піджак, який я купувала ось в цьому відео. І це, мабуть, один з моїх улюблених луків з цією футболкою. Далі ось такий лук. Ви можете подумати, що це спідниця, але ні. Це сукня, яку я також купувала на секонд-хенді тут, у Бельгії. Вона дуже цікава, бо вона, знаєте, нагадує трошки кольчугу. Є відчуття, що її зв'язали гачком, але з металевих ниток вона трохи також ніби така сітка. І через свій класний крій, це така спідниця годе виходить. Вона дуже гарно виглядає у русі, вона дуже пластична. І навіть маючи таку форму, через свою цю фактуру металеву таку, вона має такий гранж, рок, якийсь відтінок. Тому в мене тут знову ж мартінси, велика сумка від Кос, і мені хотілося трохи подовжити свій силует, тому на шию я обрала свій улюблений глечик від українського бренду Numero Octo. Я знаю, що у багатьох виникне таке питання: ну дивись, ти зверху об'ємна, знизу в тебе спідниця доволі об'ємна, ти ніби такий прямокутник. Але тут потрібно розуміти, що ми маємо розставляти правильно акценти. Через те, що в мене і футболка, і спідниця доволі з м'яких тканин, у русі ми насправді бачимо форми, ми бачимо силует, а також в мене відкриті ці тонкі частини тіла, саме зап'ястя. Тепер вже в нас такий лук святковий. Тут на мені спідниця від антверпенського бренду Les Jumelles. Мені дуже подобається її колір. Через цей розріз вона виглядає сексуально, але хочу вам сказати, що в мене там вшиті шорти, тому не переживайте, знаєте, ніяких нещасних випадків не буде. Завдяки паєткам вона має такий святковий, фестивальний вайб, а завдяки нашій футболці, нашим мартінсам ми додаємо знову ж таки року. І в нас виходить дуже класний мікс сексуальності, жіночності і такого бунту. Легко пішла б в такому луці, може, на якийсь фестиваль чи на вечірку і танцювала б до ранку. І також в нас тут шкіряна сумка від Кос.
Поїхали далі, трохи вкоротимо нашу спідницю. Ось такий лук, знову ж таки, з заправленою футболкою і сірою спідницею з костюмної тканини, яку я купувала за 1 євро ось в цьому відео. Вона виявилася супер універсальною річчю, до неї підходить ну буквально все. Я дуже чекаю, коли стане потепліше, бо в мене тепер ноги виглядають так, як мені подобається. Я можу собі дозволити комфортно вдягати міні-спідницю і точно зберу з неї купу луків. Додала сюди, знову ж таки, мартінси, нашу сумку Weekday і додала сюди сережки з H&M з такого грубого срібного металу і страз. Також класно буде сюди додати дуже об'ємний жакет, піджак, бо це буде контраст. У вас голі ніжки тоненькі, а зверху є об'єм. Ну і також піджак у клітинку і золоті прикраси – це класика. Мій жакет з чоловічого відділу також за 1 євро, і я лінк на це відео вам залишу в описі. М'яка сумка тут вже не підходить, тому додаємо нашу шкіряну косу. Ну і тепер поговоримо на жіночному. Сукня, яка в даному випадку знову ж таки стала спідницею від мого улюбленого бренду, бренду моєї мами Капцова. Компактна шкіряна сумка Полен, яка має таку форму чи то мушлі, чи то квітки, і балетки від українського бренду Хвоя. Ця сукня виконана з 100% тенселу, це дуже такий м'який, знову ж таки, пластичний матеріал. А через те, що вона скроєна по косі, у русі виглядає дуже жіночно, дуже гарно, вона класно працює з фігурою, трохи її коригує. І об'ємні золоті кульчики від Манго для зустрічі з подружками, якихось літніх обідах на терасах. І знаєте, коли ви вдягаєте таку футболку, то в вас може непомітно влізти ще який-небудь екстра десерт. В нас тут знову ж таки відкриті зап'ястя і щиколотки, це наші найтонші місця на нашому тілі, тому виглядає це доволі тендітно, незважаючи на те, що в нас такі брутальні об'ємні речі. Тут дуже важливо робити правильні акценти. Ну і наш останній найдівочковіший лук з, знову ж таки, шовковою сукнею, яка стала спідницею від українського бренду Serenity, дуже такого красивого рожевого. Ця сукня вже не максі, а міді, і мені хотілося себе трошки підняти на підбори, щоб в мене не було акценту на цю найширшу частину ноги, ми її трохи подовжили, за рахунок цього я виглядаю більш стрункою, більш високою. Квадратний мис на наших туфлях від бренду Хвоя додає трошки структурності, бо в нас все таке м'яке. І знову ж таки сумка Полен. Якщо ви ввечері йдете на вечірку, в театр, на побачення, куди завгодно, і вам хочеться додати трошки більше такої ошатної естетики, то це легко можна зробити за допомогою двох речей. По-перше, ми беремо з вами резинку, робимо позаду нашої футболки вузол, так, щоб наша футболка закінчилась в районі талії, і ховаємо цей вузол всередину. Тепер ми відмітили нашу талію. А також беремо якусь дуже таку вечірню прикрасу. Я тут взяла свою моносережку від українського бренду. У мене там є перли, стрази, тому підходить ідеально. І ми відмітили нашу талію, додали прикрас, ну все, зірки.
Друзі, я усі луки пронумерувала, тому, будь ласка, напишіть у коментарях, який вам сподобався найбільше. І мене дуже цікавить, а вас бісить, якщо ви бачите когось у футболці з вашим улюбленим виконавцем, і ви розумієте, що ця людина точно не слухає цю музику? Чи обов'язково, як ви вважаєте, бути пошановувачем конкретного гурту, щоб носити футболку з ним? Скільки пісень маю я знати Металіки, щоб носити цю футболку? Давайте обговоримо. Ну і, звичайно, не забудьте підписуватись. Tot ziens і бережіть себе.